Народ, всім привіт! 11 вересня сьогодні, 18 година. Молотимо соняшники. Ось так виходить, можете бачити. І отак виходить. Ось такий у нас соняшничок. Гібрид Санрок на Рідоні брали. Чистесеньке поле. 60 грам Гранстару було. Зараз ставимо на краю. Ще мені пів бункера сюди досипати треба. І в принципі розкажу, що і як у нас робиться. І так, народ, поки я доїхав до краю, то вже й стемніло. Бачите, це магія кадру, яка буває. Так буває тільки на Ютубі. Значить, можемо побачити, який у нас комбайник молотить наші соняшники. Воно такий комбайник, легенда Нива СК5 із жаткою болгарка. Болгарка. Молотить комбайник Нива із жниваркою ПСП 1,5, болгарка. Бачите, молотимо перед дощем, стараємося з доща. Значить, яка історія? Зараз перше запитання, яке всіх пролунає: а чого не китайський комбайн? Що, китайці здохли чи що? Перше. Значить, перше. Заїхав близько півтора тижня тому. Заїхав я на поле і так думаю, попробую я молотити соняшник. Надів я кукурудзяну жатку, все як положено. Приїхав і я зрозумів, що нічого в мене не вийде, тому що все осипається, все на землі. 50% соняшника просто на землі. Я вирішив, не буду портити. Все ми постарались, помучилися, але хлопці, тут комбайнери кажуть, що ні, навіть не пробуй, типа, тут вже пройдений етап. Тому вирішили не мучитися з цією темою. Попросив я Рому. Рома молотить мені соняшнички, жатка спеціальна. І, в принципі, отак воно у нас виходить непогано. Вже одну ходку завіз. Да. Вже одну ходку завіз. Зараз покажу, яке у нас зерно йде. Зерно, звісно, треба віяти. Це без питань, це два бункера сюди вже висипав. Отаке зерно. Тільки що возив 5800. Влазить цей прицепчик із кабанчиком. Ну, я не трамбував. Це так, Нива насипала зверху. Я не трамбував, 5800 влазить сюди без питань. Отакі справи. Соняшничок наш Санрок в Ерідоні. Що можу сказати? Помилився трошки, накидав трошки багато азоту, тут наче і нормально, а там під краєм, там прямо повалений соняшник у рядках багато. Прям під краєм дуже багато. Виріс великий, високий, якби, і не можна, ну як його збереш? Це треба окрему бригаду, щоб його збирати.
Було тут 100 кг карбаміду перед культивацією. І було тут по 70 кг НПК 15 у рядки. Оце все, що тут було. Сипе, не знаю, непогано, ну так, порахував по підрахунках десь 30. Десь 30 сипе. Приблизно так порахував, зараз покажу кошики. Вологу не міряв, усі молотять у нас в селі. Учора, поки помагав Ромі, збирали комбайна до кучі. То якби що тут ждать? Ну, сухі кошики, вони вже, мабуть, пересушений кош, соняшничок цей. Що він там повний чи що? О, може й таке бути. Ні, ще не повний. Це в мене виходить гон 500 метрів отут. Виходить, якщо туди назад, він йде туди і назад, трошки не доходить 50 метрів. І повний бункер у нього. Я так прикинув, десь 100 на 200 в бункері. І по підрахунках виходить десь 42 сотки він молотить. 42 сотки і виходить десь в мене 30 центнерів. Ну, бункер покаже все. Це так, рахуємо. Тому такі справи. Що з китайським комбайном? З китайським комбайном сталося декілька неприємних речей. Молотив я сою і досі молочу, в принципі, її. Сталася така біда, почали сипатися подшипники. Не знаю, по якійсь причині. Китайські підшипники. Ну, ми знали, ми чули, тут у нас у районі виходить вже три таких комбайна. Люди купили комбайни ще в довоєнний період. І ось недавно купили у нас тут в сусідньому селі комбайн. Коротше, три комбайни на район таких. І ми говорили з цими людьми і казали, що поміняли вже всі підшипники. Ми були готові до такого, але в принципі 1100 гривень за підшипник 206 Тімкін. Трохи багато. СКФ в районі 700 гривень. Тому такі справи. Всі готовляться до цього дощу, всі збирають. Такий народ справи. Так ми збираємо соняшничок. Ще вставлю відео, там я вдень знімав, на комбайні був. Отак ми працюємо. Може, сьогодні вночну і бахнем. Дай Боже, щоб нічого не ламалось, бо це така техніка, що ялки-палки. <laughs> Як казав один дід, це така техніка, що молотком стукнув і воно робить. <laughs> Такі діла. Таке чорне золото. Ще пройде через ОВС. На черзі кукурудзи. Дуже Дуже багато людей вже питає за кукурудзи, вже сухі. В принципі, мабуть, усе. Обсіємося пшеничкою. Та будемо молотити. Пшеничку я вже навіяв. Навіть купив тонну озимого ячменю в Ерідоні. Буду сіяти по соняшнику. Буде в мене тут все засіяно пшеничкою, там далі в мене соя була посіяна. Такі діла. Такі жнива соняшника 2024 повний. Летимо. Це я тут висипався, ось, тут висипався, а тепер там висипаюся. Сідаємо на пневму. Пневмо, звісно, взагалі кайф. Пневмо — це вещь. Так. Є в мене воно якась така приспособа спереду, щоб нічого я палок не наловлював. Приспособу там таку зробив, доску приліпив на цепках. В принципі, теж непогана штука, допомагає. Так, поперечка. Заїжджаємо потихоньку. Отако. Прямо по центру. Побачимо, скільки я беру, вже два бункера взяв усередину. Ще, думаю, три візьму десь, може два. Рома у нас за кермом. Так ми і працюємо потихеньку. О, грязне. Робоче, так скажемо. Так воно сипеться. Наше чорне золото. Реально золото. 20 2400 у нас дають у Єрках, МХП, елеватор. 2400, в принципі. Чо не золото?
Отаке воно. Стараємося зібрати грязніше. Все одно соняшник через ОВС перепускаємо. Стараємося зібрати все. Не то, що грязне, а все, що можна. Насіннячко, дивлюсь, таке повненьке. Дивились там ми з батьком, видивлялися, було пустувати, наче там, як ми молотили сою. Може, набралися чи що. Такі діла. Грузимо повний прицеп. Отак техніка, якій вже 30 з лишнім років, виручає. Отак вона виручає. Такий зріз. Отако воно виходить, народ, коротше. Такі вони жнива соняшника 2024. Така в мене ось приспособа. Вже буду одним кадром знімати. Ну що, я її ще й зігнув був, бачите. Але ходить ось на два цепка і таку доску прив'язав. Прикрутив. Та я так потихеньку печем. Там підмога мені їде. Бо трошки не встигаю возити. 15 минут комбайнер ждав мене після першої ходки. Так що вона їде мені на допомогу ЗІЛ. Набили 5 бункерів у прицеп, забили нову загонку. Буду потихеньку їхати додому. 5 бункерів геть повний з кабаном. Побачимо. 5 бункерів, скільки це маса. Печемо додому. Стемніло вже капець. 12390, другий причіп. Це виходить 5800 мінус 110 кг. Це 5690, 5700 образно. Образно 5700. Отакі справи. Їдемо на вигрузку. Друга година ночі.
Печемо далі, б'ємо зернометом уже. Стоїть там зерномет, б'ємо далі. Працюємо. 5:45. Ми на полі.
Єбашим соняшник.
Ми молотимо і досі. Ще нам тут небагато клаптик остався, вже світає. <laughs> Тарас, ціла ніч так пройшла.
Та да, спішимо, може ж дощ не щоб не настав.
До доща.
Хоча дощ і капав.
Ще соя стоїть. Соняшники, ще соя стоїть. Ще робота у нас не початий край. <laughs> Печемо далі. Ще тут осталось на зів, та і все, в принципі.
Та з гектар, мабуть.
Да. Тарас, по скільки?
Може трошки.
По 3, да?
Да, десь виходить.
Десь по 3 дає у нас тут так орієнтовно.
Приблизно.
Дивимося. Уже що там конкретніше вже напишу в відео. Отакі діла. Так і пройшла ціла ніч. 6:42 вже світло. Це нам скільки залишилося. Зів не вміститься, поїду ще прицепчика візьму зараз. Та прицепчик, там бункер якийсь буде. Висиплю. В принципі, так і буде. Та й буде по жнивах. 7:21. Поле змолочене. Все там забрав у прицепчик, все, що залишилося. Все, бомба! Бомба, я щасливий. Тепер можна готуватися до пшенички. Ну що, народ, врожай наш в коморі. Можете бачити, зібрали соняшничок. Ще не відійшов я від тої ночі. Зібрали наш соняшничок, буде він тут лежати до перевівання вечір. Уже пішов у нас дощ о 13 годині. Пішов дощ, можете бачити, плитка мокра. Пішов дощик. Тому, слава Богу, зібрали, зробили, тому що дуже ми хотіли до доща це все зробити. Порахували так врожайність. Ну, орієнтовно 3 тони. Можливо, 3 не буде, можливо, 29, ну, орієнтир 3 тони. Десь, можливо, 29, будемо говорити 30 образно. Тому що у нас і ваги не сильно точні, і так не сильно там важилися. Там зважили машину і прицепа. Тому такий врожай, народ. Отакі вони жнива соняшника 2024. Так, ми працюємо потихеньку, потихесеньку. Добре, що пішов дощик.
Встигло зібрати до дощика. Будемо готуватися під посів пшенички. Будемо сіяти пшеничку і озимину. Купив я вже і пшениці в Ерідоні, і ячменю озимого в Ерідоні. Будемо готуватися до посіву. Ну і, в принципі, до жнив кукурудзи, тому що вже є кукурудза в 14 базі. Ну, це сьогодні такий дощик пішов гарний, що воно намокло, але воно висохне. Тому такі справи, народ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Я все читаю. І всім удачі! Працюємо далі.